Добрий день, мої любі діти! Я запрошую вас на музичне заняття. Діти, а чи знаєте ви, яке свято наближається вже зовсім скоро, 14 жовтня? Так, це День українського козацтва. Діти, а хто ж такі козаки? Слово «козак» в перекладі з турецької мови означає вільна, незалежна людина. Які риси характеру притаманні козакам? Вони сміливі, щедрі, дужі, міцні тілом, не бояться ні спеки, ні холоду, ні голоду, ані спраги. Вони повністю закохані в свободу. Козаки – справжні патріоти, які люблять свою країну і готові віддати за неї життя. 14 жовтня поєднало в собі не одне, а декілька свят. Це День українського козацтва, він же День захисників України, а ще це свято Покрови Пресвятої Богородиці. Діти, а давайте поспіваємо. Вивчимо пісеньку, яка називається «Славні козаки». Написав цю пісеньку автор Валентин Лисенко. Приготуйтесь сісти рівненько або стати на ніжки, співати будемо під фонограму.
А ми славні козаки, маєм вуса ось які, маєм шаблю на запас, не злякає ворог нас. Ух! А ми силоньку свою та й покажем у бою. Ми завзяті вояки, запорожці козаки. Ух! Ой, дівчатонька, хоч раз подивіться ви на нас. Ми ж найкращі парубки, запорожці козаки. Ух!